Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. У нас понеділок. На жаль, я так сталося, що я роблю майже за тиждень наперед, саме на сьогодні, бо я точно знаю, що мене цього дня не буде. Вірніше, я повертаюсь назад. Ось, тому не знаю, що робиться. Сподіваюся, Україна була, є і буде. Ось і все у нас добре. Нічого такого не сталося, що я тут можу побачити. Але ви мені, я знаю, ви мені завжди напишете, що як щось не те. І так, це тим більше, що індивідуальна карта, не є загальна для України. І так, вибираємо одну карту і дивимося, що чекає нас сьогодні. Що це за мушечка якась? І так, у нас справедливість. Тобто, да, справедливість. Дивіться, мої дорогенькі, хто вибрав першу карту? Я трошки <laughs> зараз так розгубилася. Хто вибрав цю першу карту, то вас чекають якісь розборки, якісь суди. Оце, дивіться, я перечисляю, а ви дивіться, що вам більше підходить. Суди, розборки, документи, готування, міняння, ходити по установах, щось добиватися, вибиватися, справедливості, щось дійсно стояти на своєму. До речі, стійте сьогодні на своєму. Чітко докази, факти, ви переможете. У вас сьогодні ви на коні, це навіть, знаєте, не сварками, а мудрістю і чіткими фактами. Ось, оперуйте сьогодні і буде вам дано. Можливо, комусь підвищення по роботі, по посаді. Сьогодні взагалі-то це така карта, знаєте, кожний те, що заслужив, те й отримає. Сподіваюсь, ви отримаєте тільки найкраще. Карта номер 2. Тут у нас шістірочка цих мечів. Шістка мечів говорить нам про якусь поїздку, відповідальну поїздку. Ви не знаєте, куди ви їдете, як ви доїдете, як вас там зустрінуть і тому подібне, але ви вимушені їхати. Це більш таке, знаєте, вимушене, по роботі, можливо. Можливо, небезпечна навіть подорож буде. Будьте просто обережніше, беріть відповідальність на себе і повірте, у вас все получиться, все вийде. Ось якось так. Карта номер 3. <laughs> А тут кубків, шістка кубків, мої дорогенькі. Хто вибрав цю карту, це хороша карта. Це така меланхолійна карта. Це коли згадується з минулого щось, хочеться окунутися. Ой, оце були часи, коли з бабусею сиділи на пасіці, там, чи з дідусем. Ну, це так приблизно. Знаєте, так замріяно. Ото були часи.
Знаєте, така якась трошечки нудьга йде від цієї карти. Наше дитинство, яке воно було беззаботне, але це було дитинство, мої дорогенькі. Можливо, що просто ви сьогодні проведете час з дітьми, з внуками, з сусідськими дітьми. На когось, можливо, треба буде сьогодні поуважати. Це карта хороша, це карта з минулого, можливо, дійсно об'явиться якась людина. Можливо, ви просто будете йти по дорозі і, знаєте, отак у вас мільком тако: ой, а це не він, а це не вона. Ой, 100 років не бачила. Або дійсно когось по дорозі десь зустрінете і хороші балачки. Це навіть на паузі на роботі каву, чайочок попити і з кимось просто приємно поговорити. Тобто день хороший, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за увагу. Гарного вам дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.